למעלה מהדעת
Рав, вище знання – це, власне, є весь духовний світ.
כל העולם גילוי הבורא,
Розкриття Творця, відчуття вищої сили,
כוח עליון, חיבור עמו,
об'єднання з нею.
וכל מה שנמצא למעלה מהעולם.
Все, що, все, що існує вище матеріального світу. В матеріальному світі, в якому ми існуємо, ми поки що просто худоба, так?
נמצאים אנחנו כולם כבהמות ניתנו.
Всі худобі подібні, так написано про нас.
וזה אנחנו כולנו מתחילים.
І з цього всі ми починаємо.
וכל העבודה שלנו
І вся наша робота на першому етапі духовного підйому – це піднятися від
הרוחנית זה למעלה מהדעת.
знання на рівень вище рівня знання.
וזה
До цього ми повинні прагнути.
העלייה היא נקראת
І цей підйом називається порятунком,
יציאה מהעולם אחד לעולם השני,
виходом з одного світу в інший світ,
מעולם הבהמי, גשמי,
зі світу тваринного, матеріального, в якому ми народжуємося,
בו צריכים
і повинні піднятися в духовний світ.
רוחני, זה לרכוש שכל,
Це означає здобути новий розум, придбати нове відчуття
לראות את העולם
і бачити світ, відчути його, як він е, задіюється е, вищою силою.
הוא על ידי זה מה שאנחנו צריכים.
Це, власне, те, що нам потрібно розкрити, так, е, утотожнити себе з вищою силою.
עוד כוח עליון, זה מלמד
Це тому, чому, те, чому навчає нас наука Кабала.
זה
Ми розкриємо в цьому всі сили Творця,
בורא, הוא מגלה לנו
який розкриває нам це,
ונגלה בזה
і ми в цьому розкриємо
כל העתיד שלנו
все наше майбутнє.
להגיע
Те, що нам слід прийти до нього, піднятися, розкрити, з'єднатися, так, абсорбувати його в собі, розкрити його. Таке. Це, власне, є наша робота.
לעבודה שלנו. בסופו של דבר כל האנושות
Кінець кінцем все людство приходить до цього, прийде
במוקדם או במאוחר,
раніше чи пізніше.
תוכנית
Є для цього програма, а ми повинні йти вище за цю програму, уперед, так випередити її, тому що ми дістали можливість, так, нагоду, буквально подарунок згори.
למעלה מהתוכנית. אנחנו הזדמנות, מתנה
І тиск до цього внутрішній є в нас, але крім цього,
חוץ מדחף צריכים בכל זאת
Крім цього тиску, ми повинні все ж таки додати до цього багато сил,
הרבה כוחות להתנתק בעצם
відключитися, власне, поступово від усього, що є в нас у матеріальному світі, і намагатися
מכל מה שיש להשתדל להתקשר
з'єднатися з духовними силами, силою віддачі, силою дарування, силою об'єднання.
להשפעה, בזה אנחנו עוסקים.
Цим ми займаємося, цим ми і займаємося в наших взаєминах, які ми розвиваємо в наших десятих групах.
אנחנו
Ми хочемо прийти до цього,
לעשות כאלה פעולות שהן
виконувати такі дії, які піднімуть нас на рівень вище рівня знання.
לדרגה מהדעת,
І,
וכך נתקדם.
і так і будемо йти вперед.
בעצם זה התוכנית של החיים,
Власне, це і є програма нашого життя і мета нашого життя – прийти до сили віддачі, яка вища сили отримання.
מטרת החיים. השפעה שלמעלה, יש על זה הרבה,
Є про це багато матеріалу на цю тему, і будемо сподіватися, що ми зможемо зрозуміти його правильно, засвоїти його правильно і реалізувати в собі це правильно.
ונקווה שאנחנו נוכל אותו בנו.